Я, мабуть, піду проти мейнстріма і загального, таке я бачу, що там вже і позитивні блогери вже її критикують, які працюють на офіс президента. Ну, я не кажу вже про всіх інших, вже, так би мовити, всі там. Задачу вона свою виконала, вона маргіналізує повністю тему, в принципі. І те, що ми ведемось на це, це є задача технологій, які стоять за тими викидами, які вона робить. Вона знижує тему взагалі. Це ну, господи, який депутат розповідає, що треба робити, кого треба звільнити, які військові плани треба. Ми вступаємо в цю дискусію, починаємо про це говорити. Це все <clears throat> дійсно. Читаєш західну пресу, таке враження, що ми в іншій країні живемо просто. От вони пишуть про Україну, от тільки що я от прочитав Financial Times з приводу того, кого треба брати у військо українське. Так? Вони це обговорюють, так би мовити, як воювати, чи давати гроші, чи не давати гроші, <clears throat> скільки давати зброї, не давати зброї, коли будуть домовлятися, примушувати Україну домовлятися, чи не примушувати домовлятися, так?
А примушувати?
Примуш, звичайно, ну а як по-іншому?
Це ключові питання. Дивіться, це ключові питання, але я тут трошки сполемізую все-таки.
Може, просити там?
Чому ми ведемося на цю дискусію, на цю розмову? Тому що дуже багато інших розмов відбувається часто не публічно, без нас. Ми там дізнаємося про звільнення командувача ССО просто з преси, як і він сам, і купа таких історій. Саме через відсутність комунікації з суспільством, там, де виникає от оці канали комунікації, ми починаємо вестися, бо ми сприймаємо це як чергову загрозу, скажімо так.
Ну, ні, зрозуміло, що це штучно створена ситуація, коли у нас рішення приймається буквально декількома особами, але ми, ну, зрозуміло, так, ми живемо в такий військовий час, і інформація, вона, крім того, що там є цензура певна, що не можна все говорити, все, що так би мовити, що обговорюється, але вони це перетворили взагалі, тобто взагалі жодну, тобто ми все повинні здогадуватись, так?
Та? І тому ми ведемося на ці розмови.
Ми пам'ятаємо, що тиждень-два назад всі обговорювали тему виборів, яка так і не закрита, так? Вона, ну, тобто ніхто нічого не сказав. Тепер ми обговорюємо ситуацію, і не тільки ми обговорюємо, в всьому світі обговорюють ситуацію конфлікту можливого між політичним керівництвом і військовим керівництвом, так? Коли зрозуміло, що коли голова Офісу президента робить інтерв'ю, де годину десь розповідає, ну приблизно так, да, що все чудово, все в порядку, все нормально, а потім наступний день президент виходить інтерв'ю його в САН, і він знов піднімає цю тему. Ну, звичайно, що виникає у людей Виникає питання, що ж робиться, так? Просто проблема в тому, що не відповідь в Безуглій, вона ніхто. Вона в буква... Тобто, ну як вам це, ну от я скільки не спілкувався з оточенням, там, з колами, там депутати – це ніхто, це обслуговуючі, ну це їхній депутат, перше, їх до біса багато, вони ніхто, їх навіть конверти вже перестали їм давати вже з самого початку війни, вони взагалі, так би мовити, нічого там не вирішують. Їм сказали, по-перше, вони самі це свідомі, що без Зеленського, без всього цього вони ніхто, так? По-друге, що їх політична кар'єра закінчиться рівно на закінченні терміну цього Верховної Ради. Все.
Але все-таки, дозволиш, Влада, я би хотіла просто цю тему продовжити. Якщо зовсім ніхто, і якщо дійсно ось таким чином, ми бачили, коли відбувалися якісь особливо зашкварні речі, тоді реакція влади була. Було або якесь спростування, або якесь чиєсь десь чиєсь інтерв'ю, тобто обов'язково була якась реакція все-таки. І вихід із ситуації. От, наприклад, дійсно та тема з виборами. Кричали про вибори, кричали, врешті-решт сам Зеленський відреагував на цю тему, сказав, мовляв, не під час війни не проводити і так далі. Тобто якась реакція врешті-решт відбувається. Тут насторожує відсутність реакції. Тобто ми не бачимо реакції, коли би сказали, ні, немає. Ну, достатньо ж насправді, щоб верховний головнокомандувач вийшов і сказав, у нас, до речі, з головнокомандувачем немає ніяких розбіжностей, все супер, воюємо. І на цьому вся тема закрилася. Але якраз цього і не відбувається.
Ну, тому що очевидно, що ні, проблеми існують. Це очевидно.
От.
Не б існувало. Просто проблема в тому, що Безугла показує. Вона, якщо вірити, що Офіс президента їй дав завдання спробувати спровокувати суспільство по цій темі, ну, значить, вони вже реально перестали відчувати ситуацію в країні і не розуміють, ну, бо що це очевидно, це не треба бути якимось величезним спеціалістом, зрозуміти, що якщо така особа, як Безугла, починає робити такі речі, це буде ну, дуже негативно сприйнято суспільством. Це зрозуміло абсолютно. Ну, хто така, зараз повторю, хто така Безугла і там Залужний, наприклад, так? Ну, принаймні зараз це так виглядає. Не знаю, як буде через рік, через два. Знову ж таки, повинні це розуміти, що все в житті буде мінятися. І позитивні оцінки, які ми даємо багатьом особам сьогодні, вони завтра можуть бути зовсім іншими. Це так само стосується Зеленського, і Зеленський це вже починає відчувати на собі, в принципі. Але якщо була задача цю тему перетворити на тему, от, ну, грубо кажучи, у нас безліч проблем, так? Найголовніша проблема, що політичне керівництво не знає, що в наступному, я так бачу, не знає, що в наступному році, ну, грубо кажучи, що робити в наступному році.
Тому що від цього буде залежати і, ну, так зрозуміло, і плани військові, так чи інакше, так? Вони не знають, бо це, ну зараз, ну, дивіться, що відбувається, просто аналогії такі перекиду, щоб ми розуміли. Дивіться, це дуже, дуже цікавий момент, що відбувається зараз в Ізраїлі. Просто ми повинні зрозуміти, що це така дуже коротка сценарій того, як відбувається ситуація з Україною. Спочатку, і це відбувається протягом півтора місяця. Спочатку весь світ, ми всі, це страшний злочин, повинен відповісти у Ізраїля є все. І є зараз. І зараз що?
Припинення вогню, обмін.
Що? Припиняємо військову допомогу, якщо Ізраїль з нами не погодиться, так? Вже Салліван натякнув, що такий варіант абсолютно можливий. Ми бачимо, що в Європі відбувається, що прем'єр-міністри виступають проти Ізраїля, європейські, так? Іспанії, Бельгії там, і так далі. Це, тобто, ми повинні розуміти, що реально керівництво зараз політичне наше сидить і не розуміє, от що на наступний рік. Далі продовжувати риторику війна до кордонів 91-го року? Це йти проти вже тенденції, яка, ну очевидно вже, ну давайте розуміти, що це очевидна тенденція, так? На Заході відбувається перегляд цієї стратегії відвоювання території до 91-го року. Це вже очевидно. Ну не може, що більшість західних газет і видань, і телеканалів про це говорять, і це якась маргінальна ідея. Тобто це стає головною темою, в принципі, так? І тут протиріччя, звичайно, абсолютно серйозно, абсолютно нормально. Він як політик, який думає про своє майбутнє, не хоче бути пов'язаний з такою ідеєю. Дорогі українці, там на 31 грудня, так, у нас концепція помінялась, тепер наша задача, ми тепер ведемо оборонну війну, а 91 рік кордон – це там для наступних поколінь чи там для наступних десятиліть. Ну ми не уявляємо навіть таку ситуацію, в принципі, так?
Раз по раз нам відповіді дають ті чи інші особи щодо виборів, їхньої неможливості. Пан Корнієнко, віце-спікер, минулого тижня сказав, вибори під час війни в Україні неможливі. Ну, така заява була, звучала. А друге, пан Веніславський, представник президента в Верховній Раді, відреагував на все те, що відбувається з пані Безуглою. Юрій Гудименко, військовослужбовець, ми всі прекрасно знаємо Юрія, звернувся до Служби безпеки України і попросив вважати це зверненням. Потім сьогодні згодом фактично офіційно написав цю заяву. Чи в правоохоронній правовій площині, наскільки швидко і оперативно має розвиватися події щодо взагалі таких заяв і таких речей? Ми не слідчі, якось там, знаєте, грати на руку, але ми ж побачили пропагандистські всі телеграм-канали і так далі, і засоби масової інформації, Олексій, як це все вони використовують, як вони пишуть, про що вони там пишуть і взагалі, що вони там несуть. Розумієте? От в чому суть.
Ну, Чесно кажучи, оцей постійно давайте не робити щось, бо в телеграм-каналах напишуть російські щось.
Вони це використовують.
Ну так чудово, але вони будуть використовувати. Не буде цього, вони інше використовують. Я кожен день читаю російські телеграми, їм для цього не потрібно Безугла чи хтось інший. Так? Вони і так це придумають, більш того. Ну, у нас безліч інших акторів, яких ми часто не поміщаємо. Слухайте, ну у нас свої власні телеграм-канали українські, які знімаються. Де це я бачив? Ну, буквально в 2 метрах звідси, так, є студія, так, де приходять люди, які обслуговували Медведчука, вони нормально, у них мільйонні перегляди. Фабрика новин, здається, чи хто там є така, да, там безліч їх тут, вони все це розповідають, їм не треба. Вони от ці от наративи, про які зараз, ну, почала говорити вже патріотична публіка, так, вони про це говорять і 2 місяці, 3 місяці назад, і 5 місяців назад.
Добре.
І все чудово в них, вони працюють. Я вже не кажу про хороших русських, які плюнути нікуди вже в Ютубі, вони всюди є. Вони про це теж постійно говорять.
Ні, ну мені ще є куди плювати, деколи плюю і в них, в принципі. Тільки треба екран деколи протирати.